В ТРО я вступив в перші години повномасштабного вторгнення. В принципі, я навіть і не розглядав інших сценаріїв для себе особисто. Прийшов в місцевий військкомат. Ну, швиденько почалася війна там зранку, там 5 ранку, да, вже я був на ногах. В принципі, десь до 9 ранку всі свої справи особисті вирішив, роздав інструкції батькам, що робити. Разом зі своїм другом пішли в Херсонське ТРО і записалися, отримали зброю і, в принципі, поїхали вже в перше місце дислокації, це вже було під Херсоном. Там нас навчили, як користуватися зброєю, базу якусь показали, як його дозаряджати, як патрони в магазин засовувати, то все. І вже десь о 3-й годині вже я приймав участь в своєму першому бої на Антонівському мості.
Весь цей час окупації Херсону чим ви займалися?
Я пробув в окупації весну. Десь на початку березня нам сказали: ідіть по домівкам, ховайтеся, буде наказ виходити, виходимо. Наказ виходити прийшов в кінці травня. Тобто весь цей час ми сиділи в окупації, працювали спецслужбами українськими, які самі на нас виходили, роздавали різні завдання від всяких хуліганських таких штук, типу просто фарбою закидати якісь там плакати чи щось, до більш серйозних справ, там перевезення зброї, допомога в ліквідації якихось там окупантів, колаборантів. Ну, самі до нас виходили, вони нам довіряли. Ну, мабуть, якісь все ж перевірки були, ну, але я того теж не можу прокоментувати.
А ви можете нам зараз розповісти про якусь з подібних операцій з ліквідації окупантів чи колаборантів?
Ні, на жаль, наразі поки це закрита інформація.
Але прийде час, і ми дізнаємося.
Але колись може так.
Потім ви вийшли з Херсона, да?
Прийшов наказ виходити в кінці травня, то ми, в принципі, разом із моїм другом взяли служебну машину тої компанії, в якій він працював до війни, і Виїхали, типу, ми співробітники цієї компанії, нас визивають на роботу в Київ, треба їхати срочно, бо втратимо роботу, коротше, і типу такого. І набрали з собою машину пенсіонерів, які такі, типу, теж, якщо що, то мені дуже погано, синочок, відпусти, серце болить, коротше, і в принципі все спрацювало так, що у нас навіть телефони не дивились, хоча ми готувалися.
А не страшно було?
Ну, звісно, страшно. У мене ще там татуїровок багато, мене роздягали, ну, там в мене нічого такого, нічого можна прицепитися. Так що так.
Розкажіть про повернення в Херсон, коли ваш підрозділ зайшов в місто, які особисто ви відчували емоції?
Ну, по-перше, в мене батьки всю окупацію, ну, були вдома у себе. То в першу чергу, що я думав, що треба їхати до батьків. Ми зайшли в Херсон, наша бригада одна з перших, але додому нас не відпускали. <laughs> Тому що там колаборанти, переодягнена русня. Ми дійсно ловили переодягнену русню в цивільний одяг, які там щось нишпорили по місту. Ну, а потім відпустили до батьків, звісно, там сльози, щастя, коротше, ну, все добре. І, в принципі, навіть те, що на початку тут в Херсоні нічого не було, бо русня бомбанула все, що можна, всі комунікації перед тим, як звідти звалить, то це не заважає херсонцям це відчувати цей запах свободи, і це коштує більше, ніж світло, вода і будь-що інше.